Третє серпня. Четвер. Творець світу став немічною дитиною. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Луки два сорок. Ми не в змозі зрозуміти, як Христос став крихітним немічним немовлям. Його обличчя могло би світитися неземним світлом, його постава могла бути високою та прекрасною. Ісус міг з'явитися так, щоб зачарувати всіх, хто дивився на нього. Проте не таким був намір Бога. Він мав уподібнитися до людей загалом і до єврейського народу зокрема. Риси його обличчя не повинні були виділяти його серед інших людей. Він не мав стати настільки вродливим, щоб люди вказували на нього як на того, хто не подібний до інших. Він повинен був прийти як один з-поміж багатьох людей і стати перед небом і землею в образі звичайної людини. Христос прийшов посісти наше місце, запропонувати себе як нашого поручителя і заплатити борг грішників. Він мав жити праведним життям на землі і цим довести, що сатана сказав неправду, заявивши, що людська сім'я навіки належить йому, і Бог не може виривати людей із його рук. Спочатку люди бачили Христа як немовля, пізніше – як дитину. Його батьки були дуже бідні, і в нього на цій землі не було нічого, окрім найнеобхіднішого. Він пройшов через ті самі випробування, з якими стикаються бідні, прості люди з дитинства до зрілих років. Що більше ми думаємо про те, що Божий син став дитиною на цій землі, то дивовижнішою здається нам ця істина. Як могло статися, що безпомічна дитина, яка лежала у вифлеємських яслах, водночас була божественним сином Усемогутнього? Ми не здатні це збагнути. Проте можемо прийняти вірою, що той, хто створив світи, заради нас став безпомічною дитиною. Хоч Ісус посідав вище становище за будь-кого з ангелів, хоч Він був величним, як і його Отець, який сидить на небесному престолі, Він у всьому став подібним до нас. У ньому Бог з'єднався з людством. Саме в цьому факті ми знаходимо надію для грішного людства. З юних років Христос трудився, не покладаючи рук. У юності він працював зі своїм батьком у столярній майстерні, показуючи, що в простій роботі немає нічого принизливого. Ті, хто живе в бездіяльності, не наслідують приклад Христа, оскільки ще з дитинства він був взірцем послуху та працелюбства.
Сумлінно, покірно і життєрадісно здійснював він свою роботу, виконуючи найскромніші обов'язки. У своєму родинному колі Ісус був подібний до приємного сонячного променя. Христос став таким самим, як і ми, щоб чинити для нас добро. Яка ж прекрасна звістка, який величний наш Господь! Він пройшов через ті самі випробування, з якими стикаються бідні, прості люди з дитинства і до зрілих років. І саме в цьому факті ми знаходимо надію для грішного людства.